Привіт усім! Е, Нещодавно, десь півроку тому, TITAN Quest два показав е, демку, і через яку дуже багато людей в моєму ком'юніті, в чаті, в коментарях під відео і так далі почали хайпувати на темі того, що скоро буде TITAN Quest два, буде крута гра, вони ностальгують по першій частині. Я, наприклад, не так сильно ностальгував по першій частині, тому що я колись не пройшов, була доволі прикольна гра, цікава, але Diablo два мені здавалося набагато краще, тому що там були якісь системи, системи ендгейму, системи реіграбельності, лутінг і так далі. TITAN Quest один же приносив щось нове у жанр у вигляді мастерісів, які можна поєднувати один з одним. Це було дуже цікаво, але з іншого боку, там, по суті, окрім сюжету, нічого не було, якщо чесно. І потім е, частина студії, яка робила TITAN Quest один, вона від'єдналася, е, викупила права на рушій і зробила Grim Dawn, який пішов ще далі в цьому напрямку, теж еволюціонував якось, додав щось нового в жанр і теж посідає своє законне місце в світі екшен ар пі джі. Теж хороша гра, але не те, що прям супер крута. Але хоч якийсь там ендгейм теж присутній насправді. І ось прийшов час TITAN Quest два, вийшов він в Early Access, всі на хайпі і так далі. І що ж ми насправді отримали? Якщо чесно, не дуже багато. Це дуже гучна заява, що це Early Access. На мій погляд, це, по суті, демоверсія, а не Early Access. Тому що тут в найкращому випадку, не знаю, пів першого акту є, буквально чотири мастеріси і так далі. Тому, ну, коротше, контенту дуже-дуже мало. І зробити якісь висновки про гру дуже-дуже складно. І ті висновки, які у мене робляться автоматично, спойлер, ну, вони не дуже позитивні. Тому давайте більш детально розберемось, що ж, що ж такого нам показали в цій демці слеш Early Access і на що нам розраховувати в майбутньому. Відразу скажу, я не буду... Тобто тут дійсно є багато багів, проблеми, ну, тобто з графікою. Ну, якщо чесно, на мій, на мій конкретно погляд, графіка недалеко пішла від, якщо чесно, того ж Грім Дауна, хоча мені дехто каже, що графіка рівня ПОЕ, я б так не сказав би. Я кажу зараз не про сеттінг, не про стилістику, я кажу саме про те, наскільки тут крутий графоній, звуки і так далі. Якщо чесно, Grim Dawn грається приємніше, ніж ось це для мене, але я, в принципі, зазвичай шукаю в іграх не графіку. Це так, для тих, кого цікавить. Мене цікавлять системи, мене цікавить цікаві білди, мене цікавить цікавий лут, мене цікавить цікавий крафт, цікаві боси, ну тобто, ви розумієте, цікавий взагалі геймплей. І що ж ми отримали тут? Зараз я спробую вам показати і пояснити якось в блоках умовно. Перше, чим славиться серія ось Titan Quest і, можна сказати, Grim Dawn, ці ігри можна порівняти, вони близькі насправді, і якби і історично, і по факту. Це те, що тут можна поєднувати мастеріси. В, в цій демці у нас є всього чотири мастері, це е, земельне мастері, Stormcaller, тобто земельне це а-ля spellcaster, але не обов'язково spellcaster через землю і вогонь. Stormcaller це spellcaster, теж а-ля spellcaster через е, льод і е, е, блискавку.
Потім Warfare — це аля воїн, такий зі списом там і так далі, або лучник можна, такий, ну, коротше, більше до воїна, да? І рога. Ну, рога, очевидно, це ніж, лук, теж, якби ви розумієте, е, е, такий ем, agility клас. Якби і ці чотири мастері можна поєднувати. В моєму випадку я взяв, е, оцим персонажем прийшов, я взяв е, землю і Warfare, тому що я побачив цю абілку. По суті, це слем, якби аля Сандер, там, да, як в PoE, щось типу того. Що ми взагалі тут бачимо по скілах? Ну, по-перше, коли ви прокачуєте абілки, ви можете їх модифікувати. Знову ж таки, це Early Access три демка, модифікацій не сильно багато, якщо чесно. Чогось цікавого я токи, поки що тут не побачив. Я зібрав дуже простий білд, тобто фішуру ось цю, по суті, слем. Тобто, насправді, ця білка по дефолту це spell, і виглядає вона ось так. Тобто, ви використовуєте якби це як cast, це, це spell, по суті. Я захотів цим грати як воїн, тому я зробив з неї slam. Тобто, знову ж таки, бачите, воно по дефолту ось так виглядає, набагато коротше, по-перше, по-друге, але використовує damage вашої зброї. І по-третє, ну, я додав сюди додаткових ем, фішур. І далі тут якби ось ці вибори, які тут даються, вони не дуже цікаві. І, і спойлер, вони насправді доволі обмежені в усіх абілках. Якщо чесно, вони приблизно однакові. Насправді. Я тут окремо зараз про спели поговорю, але ну я просто, я, я вже спробував, я, я спробував, ну тобто у мене три персонажі, я спробував, подивився усе, що ми їх. Е, знову ж таки, е, ви бачите, як воно ну, відчувається, як правильно сказати, я поки, я не бачу ні візуально, ні... Е, в цих іграх дуже важливий звук. Звук абілки. Е, наприклад, що робить в Діаблі четвертій навіть дуже цікаві абілки, те, як звук додає об'ємності абілкам. Її хочеться використовувати, її хочеться натискати. Якщо хто пам'ятає, як в Діаблі тій же четвертій працюють е, цей Shadow Imbue, типу як він хлопає, прям, коли підриває паки мобів. Або як в PoE, в PoE працюють ті ж самі Геральди деякі, коли підривають паки мобів. Оце відч... Оцей звук, або зараз, коли ви граєте Earthshatter в PoE. Тобто оця об'ємність, вона в першу чергу через звуки. Плюс візуал, очевидно. Не знаю, я, я просто, коли я користуюсь цим, я не відчуваю якогось прям, що я вдарив сильно, мощно, розумієте? Коли ви б'єтеся з мобом, ви не відчуваєте цього. У мене не з'являється відчуття, що я хочу натискати цю кнопку, розумієте? Немає відчуття. Ну да, ці моби для мене лоу-левельні, якщо ти. Знову ж таки, я не кажу про багів, лагів тут багато. Тут я про це взагалі нічого не кажу. Я кажу про саме відчуття від того, як ти граєш у гру, чи хочеться тобі натискати абілки, чи хочеться тобі щось комбінувати і так далі. Немає цього відчуття захвату від того, що ти робиш якийсь прикольний білд поки що. Чи, ну, знову ж таки, ви бачите, майже всі скіли цих мастерів є, немає тільки останніх, типу ультимативних. Ну, ось я вам до прикладу просто покажу, наприклад, Rolling Magma, це spell, да? Просто покажу, як він виглядає.
Ну, тобто, розумієте, у мене таке відчуття, що ця гра, це, по суті, ось та сама, ну, це, це не, не Titan Quest два, це Titan Quest один ремастер. Просто по тому, як відчуваються білки, по тому, як тут працюють системи, це, по суті, Titan Quest один. Ось у чому проблема. Тобто, з точки зору балансу, єдине, що я можу сказати, що мені не сподобалось, що тут дуже дивно працює, а прям дуже дивно працює, це те, що, якщо ви подивитесь, чому я взагалі проходив гру саме атакою, тому що тут, тут в принципі, якщо бачите, типу, багато абілок, вони е, або консюмять якийсь ефект, або його вам дають. Ось тут у ці конкретні абілки є Overwhelm, наприклад. Ця теж консюмить. Коротше, більшість абілок у цій грі зроблені по принципу е, mana gain, mana spender. Тільки тут немає mana gain, тут замість цього ти маєш, наприклад, я не знаю, з, з льодяними абілками, там ти маєш п'ять разів ударити шип, цими проджами, цими льодяними, я не пам'ятаю, як називається абілка. А, да, я зараз навіть показати можу. Тобто, що, що, що конкретно зі спелами мені не сподобалось? Ось у мене, типу, є маг. Да, грузить дуже довго. Ну, якби Early Access, не оптимізована гра, це ви маєте розуміти. Грузить дуже довго постійно. Коротше, як приклад, мабуть, краще вам показати на Lightning Bolt. Lightning Bolt теж дає вам стаки Overwhelm, але він ще може, його можна модифікувати, що він набирав вам е, Rage. Rage приблизно працює як в PoE, якщо що. Він просто настакується за хіт. І його теж можна... Ні, Rage, по-моєму, просто стакається як баф. А Flow — це ще один ефект, який теж можна настакати, як Overwhelm, і, типу, використати. І ось, наприклад, є Call Lightning, який може консюмнути Flow і отримати more damage, і так само можна консюмнути Overwhelm і отримати more damage. І ви подумаєте, ахіренно, я можу стакати, наприклад, Lightning Bolt Flow і Overwhelm, тут взяти два окремих мультиплаєри на Overwhelm і Flow, і, типу, прям дуже сильно вдарити, наприклад, боса, там, вдарив три рази. Е, спойлер, ця абілка майже не дамажить, і ви в неї три рази б'єте боса дуже слабенько, а потім за те дуже сильно вдаряєте, наприклад, цим Call Lightning. Що на практиці виявляється? Ви не можете, як ви, якщо ви бачите, ці дві пасивки не можна одна з одною стакати. І тоді у мене питання, а навіщо взагалі у мене є ця опція? Тому що механічно вони абсолютно однакові, вони навіть цифри однакові мають. Тобто у мене є гейнер, який може настакувати на мені ці бафи. У мене є спендер, який може використовувати, консюмити ці бафи, щоб бити сильніше. Тоді в чому механічно Overwhelm відрізняється від Flow? Нічим! Навіть цифрами нічим не відрізняється. І так само з точки зору ще базового того, як працюють спели, якщо ви бачили, ось, наприклад, Lightning Bolt можна перетворити у атаку, яку можна використовувати з луками і списами. І бачите, вона бере weapon damage, тобто у вас флота береться з вашої зброї, яка скалюється постійно, ви постійно знаходите кращу зброю.
І вона постійно скалюється. І плюс так само всередині будь-якої абілки є more multiplier и, ну, типу цих, тільки, ну, наприклад, де тут у нас є тут? Ну, ось, по типу цього. десять відсотків more damage, три рази можна. Тобто є generic more multiplier, які ви можете брати, не обов'язково консюмити, можна просто generic more multiplier брати. І таким чином, якби дамажити. Але прикол в тому, що з рівнем, е, якщо ви подивитесь, ось у мене тут дев'яносто три D P S, якщо я знижу, верніше, давайте не так, давайте опустимо, подивимось, скільки воно. тридцять сім D P S. Тепер дивіться, я додаю рівні і нічого не змінюється. Тобто флата не росте з рівнем абілки. Розумієте, до чого я веду? І на зброї немає флати. Тобто на, на, на цих на посохах і так далі, на вандах, не знаю, ванди є взагалі, я не бачу ні разу. Немає, у них фізолов, ну, у них атакуюча флота, в них немає флоти для магії. Принаймні, я не знайшов такої. І якби через це е, єдине, чим росте damage, це, наприклад, ви додасте плюс один shard, і у вас має змінитися damage, по ідеї. Ні, навіть не виріс damage. Можна показати на, на прикладі... Да, можна показати на прикладі е, цього. На прикладі Батлмага покажу вам. Тобто, якщо зробити цей, цю абілку як spell, у неї сто сімдесят вісім демеджу, да? І в неї буде рости damage тільки за рахунок more multiplier ів, але сам, е, сама флота рости не буде. Бачите, флота не росте. І таким чином воно дуже слабе. Тому що ви, ну, у, у вас, коротше, атакуючі абілки набагато сильніші, тому що ви знаходите gear, ви дійсно апгрейдитесь. А з цим у вас не виходить апгрейдитись, тому що якщо неважливо, скільки ви more multiplier ів маєте в абілці, якщо сама флота ніяка, то демеджу не буде насправді. Ось у чому проблема. В принципі, в цілому, в цій, в цій системі, якщо подивитись, я не бачу, ну, якихось прям супер цікавих виборів, які б мені хотілося. Ну, тобто, наприклад, на прикладі ось цієї фішури. У вас два варіанти. Або ви робите з неї slam-атаку і робите дві додаткові фішури, або ви робите так само, але spell з двома додатковими фішурами. По суті, да? І якби. І вам доведеться робити, тому що, наскільки я зрозумів, ці фішури оверлапляться. Да, вони оверлапляться, бо росте damage. Знову ж таки, ви можете взяти ще одну абілку, яка буде овервелмити, і настакувати цей overwhelm, і консюмити overwhelm, щоб отримати ще плюс дві фішури. Ви можете зробити з цієї абілки Fire Dot, який буде постійно горіти, буде залишатися ось такі фішури, вони будуть горіти, типу. Але їх небагато. Тобто на кожній абілці цих виборів їх небагато. Окрема проблема, що тут у грі, це мана. Її постійно вистачає, вам навіть фласки не вистачає. Якщо в PoE у вас у вас фласка може закінчитись тільки під час босфайту, то тут у вас навіть просто б'ючись з звичайним мобом, дуже швидко закінчиться мана, і фласка вам треба чекати. У них якби cooldown є, по-моєму. Да, cooldown. Вам треба п'ятнадцять секунд чекати. Коротше, все, що я можу сказати, єдине, що цікаво, це те, що у вас є окремо пасивки, є окремо активки, і ви отримуєте одночасно поінти за активки і пасивки, по два поінти за, за рівень.
І ви можете їх витрачати незалежно один від одного. Тобто у вас немає вибору, типу, кину я зараз поінти в пасивку чи в активку. У вас одночасно даються поінти і на пасивки, і на активки. Пасивки теж. Оце цікаво, до речі, момент, те, що пасивки теж можна якось, ну, типу, кастомізувати, але, ну, виборів не так багато на пасивках, буквально по три, і вони доволі generic. Ну, тобто, в принципі, все, що можна сказати зараз про цю гру, вона дуже generic, вона дуже посередня. Е, якихось прям супер цікавих е, варіантів, варіацій і так далі, ну, тут поки що немає, і в тому то й проблема, що я не розумію, навіщо було випускати в такому вигляді гру, тому що, ну, очевидно, вона буде викликати, принаймні у людей, які звикли грати в сучасні ар пе ге, ну, викликати змішані почуття, тому що, ну, якихось прям цікавих виборів тут немає. Ти просто апаєш пасивки і додаєш в них... Ну, технічно, ось тут, я вже перевірив, по-моєму, тут максимум, да, тут максимум сімнадцять. Ви не можете взяти усе ось тут, в активках. В пасивках ви можете теоретично взяти усе. Ні, ви можете тільки дві взяти, походу. Да, ви можете тільки дві взяти. Але, ну, тут не дуже цікаво вибирати дві з трьох. Розумієте, про що я? Можливо, набагато цікавіше було вибирати дві з шести. І я розумію, що це, ну, демка, це Early Access, треба чекати. Просто я, я намагаюсь просто хоч за щось ухопитись. Розумієте, мені треба зрозуміти, чому я маю чекати на цю гру. Ось у чому проблема. Гра не дає мені такої можливості, чому я маю, ну, чому я маю з захопленням чекати на цю гру. У мене такого відчуття немає. Принаймні з точки зору скілів поки що, да? А що ще цікавого тут? У вас є е, зі скілів ще чотири абілки, які теж можна апгрейдити. Це dash, dodge, це бар'єр, е, такий типу а-ля резист, ну, а-ля кнопка для захисту. І це дві автоатаки. Автоатаки взагалі мені не сподобалось, я не знаю, навіщо вони, ну, їх додали. Мабуть, щоб теж можна було генерувати overwhelm. Да, ви можете генерувати цей overwhelm просто автоатакою, якщо вам треба. Тобто ви реально можете просто поставити автоатаку, генерувати overwhelm для фішури і, типу, отримувати плюс дві фішури як варіант. Я взагалі дуже не люблю оцей геймплей, е, вдар три рази моба дуже погано, а потім дуже сильно окремою абілкою. Мені не подобається таке. Мені норм мати двохкнопочні абілки, наприклад, як в PoE був Detonate Dead. Ти викликаєш трупів і підриваєш ці трупи. Оце прикольно. Оце цікаво. Якщо мені треба три рази махнути звичайним оцим дуже повільно три рази махнути, а потім зробити більш сильну версію абілки, ну мені не цікаво так грати. Мені так дійсно не цікаво грати. Але, що тут дуже цікаво, це якраз те, що, наприклад, напрошується в PoE два, і воно про це говорить, що, скоріш за все, таки буде. Це кастомізований dodge. Ви можете в dodge додати різні приколи, додаткові чаржі, там більше дистанції, зробити з нього blink, телепорт, якісь додаткові взриви, якщо вам сильно хочеться, і так далі. Якийсь баф, наприклад, після юзу, ось бачите, додатковий damage і crit шанс після того, як ви доджнули. Це більше, мабуть, сподобається людям, які будуть грати через рогу. Швидкість і так далі, так далі, так далі. Це прикольно, це мені подобається. І так само з бар'єром. Бар'єр виявився доволі важливою механікою. Насправді про це ми зараз поговоримо пізніше, Коли будемо говорити про босів. Але бар'єр теж прикольний, тут можна по-різному його бафати і так далі, і це доволі потрібна річ насправді. Тут просто гра так зроблена, що вам цей бар'єр, бар'єр реально потрібен. Його можна кастомізувати, і це прикольно. І ще один момент. Ви ще отримуєте один глобальний point, називається Divinity, коли апаєте рівень. І якщо ви грали в Titan Quest один або грали в Grim Dawn, ви знаєте, ви так само там кидали частину пасивних поінтів в саме, в саме мастері, щоб його апгрейдити. Тобто, дивіться, я якщо зніму, то бачите, у мене скіли пропадають. І так само воно працювало в Grim Dawn, так само воно працювало в Titan Quest першому. І таким чином ви якби прогресите саме Ascendancy, саму мастері. Але є нюанс. В оці поінти дуже нудні по одній простій причині. Тому що що в Titan Quest, наскільки я знаю, я точно не пам'ятаю, але мені в чаті казали, що це так працює. Але особливо, що в Grim Dawn, це я точно знаю. Оці поінти дають вам багато додаткових статів. Просто банально там витривалість, там сила і так далі, ХП, МП, оце все. Тут ви просто їх апаєте, ви нічого за них не отримуєте. Взагалі нічого не отримуєте. Тобто у мене немає відчуття, типу, ура, я level апнув, я став сильнішим. У мене жодного разу не, ну, не, не, не з'явилося цього відчуття, поки я грав в цю демку. Типу, що я апаю level, я стаю сильнішим. Да, глобально ти стаєш сильнішим, але ось цього відчуття, знаєте, коли ви в PoE, наприклад, апнули якийсь level і взяли плюс одну індюрку, і такі, кайф, плюс одна індюрка, або щось типу того. Ну, такого відчуття немає. В Grim Dawn це працювало, в Titan Quest в першому це працювало. А тут ви якби, ну, я не розумію, ну, чому? Чому вони так зробили, я не розумію. Бо, можливо, поки що не вистачає, скоріше за все так буде. Але, знову ж таки, у мене питання до сих пір, навіщо тоді вийшла ця демка, за що мені хапатися як гравцю, щоб я був на хайпі, мені було цікаво грати в гру, ну, в майбутньому. Дайте мені хоч... Ну, розумієте, коли я бачу демку, у демці має бути якась кілер-фіча, хай вона буде ще не в найкращому стані, але якась оригінальна фіча, яка має мене прям, ну, заінтригувати, щоб я захотів дочекатись, поки вийде повна гра. І я поки що, ну, принаймні в скілах і варіаціях білдів, я поки що цього не бачу. А, знаєте, що ще я хочу поговорити? Це окрема ситуація. Вони тут намагаються зробити, тут майже немає прогрузів, loading скрінів і так далі, вони намагаються зробити великий безшовний світ. І що я вам скажу, цей level design дуже поганий. Тому що у мене такий самий був дуже в багатьох місцях в Diablo чотири, таке саме відчуття, і я про це якось казав. Там теж зробили, типу, великий безшовний світ, але самі локації, вони, по суті, коридорні. Ви коли йдете по локації, ви, по суті, йдете через коридори. І це жесть як нудно. Це просто, ну, невимовно нудно. Не цікаво рухатись по цим локаціям. Мені було не цікаво взагалі, ну, їх якось експлорити. Бачите, я майже навіть не став експлорити, я просто йшов вперед. Мені було не цікаво експлорити вправо-вліво, тому що локації нудні. Там нема чо, за що ухопитись оку. Коли ви хочете, щоб у вас був, типу, відкритий безшовний світ, то вам бажано зробити його реально відкритим і безшовним, ну, Не робити його коридорним, тому що він все одно відчувається як коридорчики, не як відкритий безшовний світ. За що я можу зараз на цьому етапі ще теж говорити, це те, що у цій грі, ну, принаймні те, що побачив, ну, сюжет дуже посередній. Просто історія про ізбраного. Я, я нічого такого цікавого не помітив. Я не маю зрозуміти, я маю зацікавитися цією грою механіками? Походу, ні. Я маю зацікавитися, ну, не як сюжетною ар пе ге, ну, як Grim Dawn, там, що цікаво, ну, типу, дізнатися, що там буде далі, якийсь сюжет і так далі. Ну, принаймні, мені сюжет взагалі не зайшов. Я, ну, я, я почав його скіпати в якийсь момент. Мені стало нудно читати. Зазвичай, коли сюжет цікавий, ти читаєш його. Ти його дійсно читаєш. Да, є люди, які не люблять читати, я, в принципі, люблю читати. І я пробував його читати, я десь першу третину читав, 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 і такий, ну, очевидно, нудно, не цікаво. Я просто не хочу спойлерити, хоча там нема що спойлерити, це, по суті, як пролог, але, ну, для тих, хто захоче все ж таки пограти, я не хочу спойлерити навіть цю частину гри, щоб я просто пояснив, в чому проблема, на мій погляд, сюжету, але, ну, мені він нудний. Не знаю, як буде, був би вам, але мені він нудний, і я нічого не, не очікую, що він стане якимось сильно кращим в майбутньому. Знову ж таки, якоїсь інтриги на закінченні, е, тобто, пролог умовно закінчений, тобто, як міні-історія. Якоїсь інтриги для себе я в ньому не побачив, що мені захотілося дізнатися, чим закінчиться історія глобально далі. Про лут, ну, лут дуже generic, типу, просто там, умовно, armor, якийсь там резист, якийсь там damage. Ну, якби цікавих якихось афіксів тут теж нема, там плюс один proj, плюс там ще щось. Я не побачив. Можливо, якісь уніки, мені просто не впало уніки. Можливо, не знаю, не бачив. Тому item chase поки що на дуже зародишному стані, по гіру луту, ну, типу, щоб я такий, ой, хочеться пофармити, зробити прям крутий білд. Ну, у мене не з'явилося цього бажання. Тобто, і виходить, е, крафта тим паче нема, лут не цікавий, абілки не сильно цікаві, білди не сильно цікаві, сюжет не сильно цікавий, самі локації і сеттінг виглядають, ну, дуже посередньо. Ну, ось бачите, навіть в цій демці ви б'єтеся в основному з павуками, з скелетами, з кабанами, з вовками, з іхтіандрами, такими типу аля, ну, типу, риби-людьми. Ну, якби навіть моби не сильно цікаві. Це все можна виправити з часом, я розумію, але, ну, поки що я не маю зрозуміти, для чого мені грати в цю гру в майбутньому, для чого мені її чекати, чому я маю на неї очікувати. І тепер я можу просто виділити для, для себе, я виділив декілька позитивних моментів, їх буквально дуже мало, буквально парочка, але цікавих моментів є декілька. Знову ж таки, з трьох босів один дійсно цікавий. Е, моментами, коротше, скажімо так, в цій грі моментами хітбокси дуже погані поки що. І навіть на тому босі, який мені сподобався, хітбокси погані, але вони принаймні адекватні. Ну, тобто, бос принаймні цікавий глобально. Зараз я зроблю нормальний білд і покажу вам боса. Ну, тобто, розумієте, що я, я просто в кінці кінців, замість того, щоб робити щось цікаве з оцим всім, я просто зробив ось так. Ну, типу, ось мій білд. Просто п'ятдесят мора, slam атака, дві фішури. Все. Я так пройшов гру. З трьох босів один дійсно цікавий. Усі інші поки що дуже слабкі і не цікаві, якщо чесно. Бачите, я ж кажу, одні кабани, ну, тобто, Я розумію, що це перший акт, і тут якби цей, але ну якось я не знаю. Ну, воно дуже середньо. Знову ж таки, ви бачите проблему з маною, вона відразу відчувається. Розрахунок на те, що ви будете бити цими автоатаками, які не дуже цікаво використовувати і не хочеться використовувати. Що цікавого цього боса? Взагалі цікавий геймдизайн в тому плані, що, коротше, щоб ви розуміли, оцей dodge, оцей dodge, він має айфрейми. Хто знає, що таке айфрейми, це коли dodge може, ну ви прям якщо правильно в таймінг заюзаєте, то ви сто відсотків задоджите будь-який damage. Але є деякі атаки в цих босів, тобто є атаки, які не можна задоджити, і в цей момент вступає в силу цей бар'єр. І це цікаво, це чимось нагадує V-Rising, там теж дуже схоже, там, типу, там всі атаки можуть бути, можуть бути айфреймнуті, абсолютно всі. Але при цьому через те, що у доджа є cooldown, тому ви теж використовуєте якусь defense абілку, щоб в цей момент закрити з цією абілкою. Плюс зазвичай defense абілки ще й мають додатковий якийсь damage. Тобто ви у відповідь це вони як контратаки працюють там. Тут же якби є атаки, які ви доджите, є атаки, які ви бар'єрите. Тому що, ну, інакше не вийде. Хочу попередити, що далі буде спойлер того, як битися з єдиним цікавим босом у демоверсії гри. На ваш страх і ризик, будь, це буде внизу в описі по таймкодам е, видно, можете просто пропустити цей момент. Спочатку виглядає дуже... Ну, я вам скажу так, я не з першого разу, я прям доволі довго. Ось бачите, цю атаку не можна задоджити. А, щоб ви розуміли, я цього боса вбив на дванадцятому рівні, він вісімнадцятий. Він, ну, коли ви лоу-левельний, він реально складний. Коли показують цим зеленим колом, це означає, що атаку не можна задоджити. І, коротше, коли, коли ви лоу-левельний, вам треба цю атаку е, закривати бар'єром. Ось бачите, я ось просто спокійно бар'єром закрив і все. І це по-своєму цікаво. Єдина проблема, що він коли робить фазу, бачите, він вдруге робить цю атаку, а в тебе в цей момент бар'єр, ну, і так вже використаний. Коротше, бар'єр тут дуже важлива частина вашого, як і dodge, як умовний цей, е, так само і бар'єр, він дуже важливий, дуже важлива частина вашого е, арсеналу того, як битися з босом. І зараз просто хочу показати деякі абілки на рівні умовного екзарха. Там цікаво. Можливо, цього боса можна теж зробити якусь убер-версію. Він... Боса, насправді, особливо, якщо ви лоу-левельний, швидко не вбити. Вам доведеться з усіма механіками ось, ось цей момент. І насправді так просто його... Ну, це, це я вже просто звик. Я дуже багато разів з ним бився, я просто вже більш-менш розумію, що робити. Якщо будете вперше з ним битися, буде, ну, неприємно. Буде незвично, будете вчитися. Бачите, ще прикольно, що е, під деякі абілки починається додатковий звуковий супровід. Це теж прикольно. Да, походу, цей зелений коло над головою боса показує, що цю абілку не можна задоджити, її треба тільки бар'єром закривати.
Not enough energy.
Бачиш, навіть жодного уніка не падає. Я не знаю взагалі, чи існують тут уніки. Е, це ось прикольна частина гри, тобто бос був цікавий, дійсно. Але чи це те, що мене прям сильно зацікавить чекати гру, ну я б не сказав би, якщо чесно. І є ще один момент. Якщо ви тут в туторіалі зайдете, тут є дуже цікавий момент. Вони, е, скажімо так, історично, я коли грав в Grim Dawn, я якраз про це думав, як би я спробував е, зробити наступний е, крок того, як має працювати оця система з дуал-класами, яка була презентована ще в Titan Quest першому, і продовжилась в Grim Dawn і так далі. Я думав над тим, що е, теоретично, тобто, по суті, вони там працюють як? Ти береш просто один підклас, інший підклас, і просто їх типу стакаєш і намагаєшся синергувати їх абілки. Але що, якщо, коли ти стакаєш ці два підкласи, то у вас якраз таки і будуть нові цікаві абілки за рахунок стаку цих двох підкласів. Тобто саме оригінальні абілки саме для ось цього поєднання двох класів. І ось тут, коли я почав читати туторіали, мені стало цікаво, я просто почав розбиратися, і я побачив цю фразу "Your mastery choice sometimes even unlocks modifiers for these core abilities". Я принаймні поки що цього не помітив у самій грі, можливо, десь воно в деяких абілках так і працює вже. Що це означає, що коли ви обираєте, наприклад, землю плюс Warfare, і ви берете, наприклад, оцю абілку, тут додаються нові модифікатори, які унікальні саме для цього поєднання двох підкласів. І це вже цікаво. Це вже дуже цікаво. Ідея сама хороша. І цікаво було побачити, як воно буде, але знову ж таки, я поки що не побачив реальної імплементації, щоб зрозуміти, чи дійсно вона е, спрацює. Тому ось ці якісь три моменти цікаві, які викликають таку інтригу якусь, це бос, це core абілки, і це оця фраза в туторіалі, що означає, що будуть ось такі варіації гри е, різними підкласами. Глобально, що я так у висновку можу сказати, дивіться так, ті, хто звик грати в сучасні екшен ар пі джі, там, ну, PoE, Last Epoch, Torchlight, ну, коротше, всі сучасні ар пі джі, я не раджу купувати гру. Взагалі не раджу. Ті, хто е, грали в Grim Dawn і так далі, можете купити, але вам все ще поки що мало тут що грати. Ну, тобто це не повноцінний продукт, це і близько навіть, ну, навіть натяку немає на повноцінний продукт. З іншого боку, ті, хто ностальгує чисто по Titan Quest один, можете купити, тому що теоретично вони писали, що зараз гра вдвічі дешевше продається, ніж вона буде після Early Access продаватися. Тобто можете таким чином зекономити на майбутнє. Плюс, якщо ви ностальгуєте сильно по Titan Quest один, хочете, що все-таки вони завершать Titan Quest два, ви таким чином підтримуєте розробника. Ну, це очевидно. Але будьте готові, що, ну, ви розчаруєтесь. Я, глобально, я б взагалі не радив би зараз витрачати на це гроші. В принципі, коли я в першу годину пограв, я, у мене була думка просто рефанути гру, якщо чесно. Тому дивіться самі. Але глобально для тих, хто звик грати в реальні сучасні екшен ар пі джі, навіть той же Grim Dawn, вам тут нема чого робити. І не факт, що буде. І якщо я знаю, е, наскільки я знаю, верніше мені писали там в чаті і так далі, розробники сказали, що начебто після Early Access будуть якісь там цикли по три місяці, тобто типу аля сезони, не знаю, що вони це мають на увазі. У них тут взагалі гра не готова, щоб навіть про якийсь endgame казати.
Е, але якоїсь роадмапи, да, якогось е, орієнтиру, що взагалі в грі буде і так далі, взагалі немає. Тобто, і теоретично вони начебто за рік збираються закінчити гру. Те, в якому вона вигляді зараз, як- ну я не вірю, що вона <laughs> взагалі це щось. Ну, три роки, можливо, не знаю. У мене на цьому все. Пишіть в коментарях, чи будете ви купувати, чи не будете, чи чекали ви гру, чи чекаєте, чи розчарувались ви, чи не розчарувались. Коротше, пишіть свої думки на цю тему, пишіть свої думки стосовно того, що ви побачили. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Діскорд, приходьте на стріми. На цьому все і до побачення.